Вітання, друге відео, 1 березня, 24 рік. І це дерево горіх. І немов кров, з нього витікає цей сік. Він так загустів. Але це якось відображає мій внутрішній стан, напевно, кожного українця і взагалі в світі кожної людини. Да? Як один пастор сказав, ми якийсь війшли в такий період, коли оце постійний оцей стрес в плані інформації, що щось там трапилось, щось там трапилось, ніби нас, ну, це ніби стає нормою. Комусь це вигідно вводити людину в такий стан. Да? І слава Господу, що Бог не постійно цей стан, він виводиться Духом Святим, да? Коли Бог показує свою милість, свої благословіння, да? Через людей. Ще раз вітання, 1 березня, знаходжусь в саду біля монастиря, де нас прихистили італійці. І сьогодні 2 роки, як я, ну, в Італії з 15 року, але то було 1,5 року, що я не виїжджала під час карантину, да? А це 2 роки. І Дух Святий говорить через мої уста, що важливо сказати мені поза часом і простором. Це такий videoщоденник, да? І тим, хто буде слухати, ведіть свої духовні щоденники. Все-таки в минулому я психолог, ну, хоч невеликий час працювала, все-таки усвідомила, що головний психолог – це Ісус, да? Все-таки в своїй практиці я то проговорювала. Потім там, скажімо так, одна знайома запитала, яку я плату беру, бо я поїхала до своїх батьків, селище невеличке, да? Невелику я плату брала, дійсно. Але, скажімо так, я перша була, яка попала в газету з рекламою консультація психолог, да? Кажуть, у нас ще такої не було <laughs> реклами. Ну, якби так. Це такий новий, для них новий друк був в газеті, да? І так, в Італії зараз 1 березня, і дійсно, як прокинулась весна, вже, так можна сказати, офіційно, хоча вітер ще холодний, але в них воно то, напевно, ще з грудня вже, але зараз їм активувалося квіт персиків, так. Тож, люди тоді приходили, скажімо так, із чорного ходу, да, щоб їх не бачили, що вони йдуть до психолога. Да. Ну так нас, що це ніби якийсь там психіатр, хоча, ну, це інше, да.
Але я завжди акцентувала увагу на тому, що я все-таки християнка, і щоб люди не думали, що я допомагаю, а що Бог через мене, да, діє. Часто дійсно я тими практиками, які знала, да, і використовувала, я з Божою допомогою то проваджувала і говорила, що, наприклад, там психомалюнок, да, щоб зрозуміти, звідки ноги ростуть в плані чи, ну, там ненависть до чоловіків, да, ми то проговорювала, вона виплакувала, там жінка. А потім прохання намалювати психомалюнок і десь, щоб Дух Святий допоміг таки знайти того чоловіка, який один, да, який вартий того, ну, в її житті, може, був такий, щоб вона не говорила, що всі чоловіки там, ну, скажімо так, не варті, да, щоб їх називали чоловіками. І коли вимальовувала, потім промалювала такі, ну, це такі техніка, як каляки-маляки називається, да, відпускаєте це з Божою допомогою. І образ, знаєш, образ винограду. Я так знутрі, Дух Святий відкриє, що то є для неї, бо для кожного щось своє. І в тому винограді вона побачила свого дідуся. Дідуся, якого вона забула, який був дійсно вартий того, щоб називати його чоловіком з великої букви, да? Який був дуже добрим, хорошим сім'янином і так далі. Просто він зарано помер, і вона так його просто призабула. Ну, забула, не просто призабула, а забула. І так, слава Господу, то все відбулося прощення, да, що є значимі чоловіки, не треба всіх під одну грібенку, але усвідомлення того, що все, що відбувається, да, це боротьба добра і зла. Це як Керолайн Ліф рекомендує лекції, Дух Святий говорить, що ще важливо, да, поза часом, простором, яка говорить, у нас в голові йде боротьба, да, ми кожен день обираємо, кому служити, перш за все, да? А не можна служити двам господам, тобто Богу або нечестивому. Да? Отак, на жаль, воно так. Навіть якщо людина скаже, що я сам, да, вже вона автоматично стає егоїстично налаштована на те, що Бог нижче, тобто не перше місце. А через те тут при монастирі є церква, і взагалі ми можемо молитись в будь-якому місці. Бог нас чує завдяки жертві Ісуса. Да? Завіса розідралась, і те святе святих. Там завіса, вона скільки була 100 в 100 сукна, казали, що там треба бики, щоб її розідрали. Тобто це був такий знак особливий, да?
від Бога, що все, до вас завдяки Ісусу ви маєте всі доступ до Бога. Да? То і зараз Авва Отче, да, наш небесний таточко, хоче почути кожну свою дитину. Це ті, хто прийняли Ісуса, да? Він як посередник, він той, хто, як ніби, уявіть, що <laughs> є такий образ, мені трохи смішний Бог дав, Віцин Моргунов, от і троє вони там стоять, і там їде машина, да, і всередині той барахтається. Ну, такий смішний, але смисл в чому, що насправді всередині це Бог, от візьмемо так, в інший ракурс, в плані, що Бог любить кожну людину, да, і акторів, і всіх, які також доносять мудрість Божу, хто віддає своє серце істинно йому, поділюсь тими спектаклями, які зараз Бог мені дає. І отже, всередині Бог, да? І Ісус нас з'єднує, да? З Богом. Або так зробимо, що оце як посередник такий, да? Тобто він з'єднав людину з небом, да? Якось так. <laughs> Дух Святий говорить далі. Дух Святий завжди по-різному відкривається. Часто він каже, якщо ви не хочете свідчити про мене, да, то і осьол заговорить. Да? І вчора дивилася, що козел заговорив, да? Дуже потужні спектаклі театру «Еклезіаст». Ще Дух Святий, от він, наш Бог, він в усьому, ти все во всьому, да? Він проявляється в усьому, що навколо нас. І ми написано, шукайте мене і знайдете. Дух Святий, кожен, хто дивиться і дивитиметься це відео, мені даруй твою мудрість, веди своїми шляхами, да? Допоможи виконати твій план в моєму житті, житті кожного, хто дивиться це відео. Да? І театр «Еклезіаст» Дух Святий мені показує, і придивилась вже так базово три спектакля, і вони противляться друг другу. Цей спектакль я навіть два рази вже переглянула так, від початку до кінця, чи навіть вже три. <laughs> І в цьому теж, як Біблія, ми пізнаємо ще глибше і глибше, те, що Дух Святий заклав той спектакль. Да? Ще там є щось до початку Різдва, є потужний, вчора дивилася, що як блудний син, да, і він розкидав гроші наліво-направо, і з ним так звані друзі, да, в кавичках. І потім там стукають йому, кажуть, Ісус там з Марією, Ісус, Марія і Іосиф, там двоє людей, і жінка має родити. Ні-ні-ні, не треба. Він каже, як же його вчити? Да? Ну, він там придумує, каже, ну, якщо тварини погодяться, каже, це точно отшию. От скажуть, да, от я тоді і заходьте. От, шукайте на Ютубі театр «Еклезіаст», як там потужно Дух Святий рухається через акторів, да? І також потужний про сучасний Адам і Єву, і був вечір, було утро, день шестой. В коментарях ще запишу, але набирайте театр «Еклезіаст», ви знайдете, да? І зараз ті, хто там був актором, вони зараз є і проповідниками, слава Господу. Дух Святий торкається через Сергія Лук'янова. Але ми повинні зрозуміти, що Бог номер один, да? Про це вони говорять, що ми не повинні, ми повинні взяти те, що Бог дає через людину, і благословити Бога, прославити. Да? Ісус сказав: я прийшов прославити Отця Небесного. І хто славу собі забирає, ні жодна країна не має права забирати на перше місце, ставити славу для себе. Перше місце – це Бог. І в цьому перемога наша буде, да? Наша. Це